2000 рік був в усіх сенсах божевільним. Люди боялися, що їхні годинники повстануть проти них, ну а світ буквально переходив в нову еру. Божевільним можна було б і вважати, що розроблений двома фанатами мод до футуристичного шутеру про протистояння терористів та контртерористів стане настільки популярним, що приверне увагу розробника вищезазначеного футуристичного шутеру. Так, 9 листопада 2000 року відбувся комерційний реліз Counter-Strike. Більше не моду, а повноцінного проєкту, який вказував Valve в якості розробника, а Sierra Studios в якості видавця. Хоча це не єдина визначна подія, яка сталася в той день. Адже на іншому континенті того ж числа, на півночі Франції, народилася людина, якій судилося стати обраною. Саме титулом «Обраний» нагородили в спільноті ZywOo, одного з найбільш успішних професійних гравців Counter-Strike. Адже коли ти з'являєшся на світ в один день з грою всього твого життя, тобі призначено зірками стати в ній найкращим.